Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз будемо дивитися на будиночок. Досить класний будинок. 215 тисяч євро, 120 квадратів в місті Denia. Дуже класне місто, подивіться, яка тут класна тераса, тобто і приватна, і гуманітарна. Поїхали дивитися. Тут ми заходимо в будинок, ось так він виглядає. Це у нас перший поверх, вітальня. Досить велика, простора і сучасна, як на мене. Тут, бачите, кондиціонер. Ось так це все виглядає. Світла квартира. Маємо три спальні і два санвузли. Кухня нова, відреставрована, як на мене, досить непогана. На першому поверсі маємо ось такий туалет, бачите, під сходовою кліткою. На другому поверсі ми бачимо наступний, він трішечки більший. Тобто цікавий, досить таки по-сучасному і стильно зроблено, як на мене. Комфортно, нові вікна, тобто квартира непогана. Тут спальня. Маємо таке ліжко, кондиціонер знову ж таки. Ось так це все виглядає. Маємо навпроти монтовані шафи, вигляд на нашу терасу через вікно. І їдемо далі. Далі ось така спальня з великим ліжком. Досить таки, як на мене, простора, непогана. І тут маємо балкон. Вид досить таки гарний. І тут маємо паркомісце. Бачите, і гараж, і навпроти маємо паркомісце.